Про надання дозволу виробничому управлінню житлово-комунального господарства на списання транспортного засобу. Звернулося виробниче управління житлово-комунального господарства про надання дозволу на списання транспортного засобу, а саме трактора МТЗ-81 2003 року випуску балансовою вартістю 293 тисячі 320 234 гривні 47 копійок, заводський номер 00221. Створити контроль, зобов'язати Павла Гуцеля, начальника виробничого управління житлово-комунального господарства, провести списання майна, вказаного в пункті 1, та у місячний термін після завершення процедури списання подати до селищної ради звіт про списання майна.
Що за автомобіль, я просто?
Трактор, екскаватор, менший там Борекс, той, що колись купували ще.
Трактор, да.
Це годів 50, я думаю.
Ні, по Дікарському купували 2003 рік.
20.
Запитання?
Він був на ходу, його ремонтували, може він старенький. Ну, у нас є ще старший і роблять.
Немає.
ЮМЗ.
Так.
А у вас?
Да. Він стоїть на запасному путі заводі.
Прошу депутатів визначатися.
Мовчіть, бо воєнкомат забере.
Нікітенко.
За.
Бондар-Келеберда. Бочарова. Діденко. Сусло.
Да.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Про безоплатну передачу комунального майна на баланс відділу освіти.
Безоплатно передати на баланс відділу освіти Краснокутської селищної ради Богодухівського району з балансу відділу культури та туризму Краснокутської селищної ради плитка для підлоги 35,84 метри квадратних, плитка для підлоги беж 87,3 метри квадратних, плитка для підлоги беж на білому 5,76 метрів квадратних, плитка облицювальна беж на білому 72,08 метра квадратних, плитка облицювальна бежева 54,1 метри квадратних. На суму 114 гривень 82.
А чого воно в культурі не нужне було, звідки воно так?
Та воно валяється, ми його приспособили в освіту, порожки поробили. Воно в Казіївці лежало у Домі культури годів 15.
Визначаємось, депутати.
Нікітенко.
За.
Бондар-Келеберда. Бочарова. Діденко. Сусло.
Да.
Кузуб. Мацюк. Бойченко.
Що з ним не треба?
Худікян. Коваль.
За.
Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Краснокутської селищної територіальної громади навчально-спортивного інвентарю.
Надати згоду на прийняття навчально-спортивного інвентарю для впровадження модулю «Біатлон» згідно додатку номер 1 із державної власності у комунальну власність Краснокутської селищної територіальної громади Богодухівського району із зобов'язанням використовувати зазначене майно Краснокутською селищною радою Богодухівського району за цільовим призначенням та не відчужувати його в приватну власність. Комплект навчально-тренувального стрілецького інвентарю, який складається з гвинтівки 10 штук, насос високого тиску 2 штуки, кулі 10 штук, каремат 10 штук, комплект навчально-тренувального біатлонного інвентарю 2 штуки, біатлонна упаковка, установка для стрільби з пневматичної зброї 10 штук, упор трьохрівневий для стрільби в положенні лежачи 10 штук і паперові мішені 100 штук пачка 10 штук.
45.
Всього 399 720 гривень.
А це хтось передавав як допомога чи що?
Так, це передає Комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Держава.
Да. Питань немає. Прошу визначатися.
Нікітенко.
За.
Бондар-Келеберда. Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль.
За.
Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Питання про прийняття в комунальну власність Краснокутської селищної територіальної громади об'єкту нерухомого майна громадської нежитлової будівлі по вулиці Каразінській, 40, село Основа. Це що це за об'єкт?
Клуб.
Клуб?
Да. Клуб.
А, це ото двохетажний. Ну вони тільки в частині.
Ні, повністю.
А там що, столова на першому етажі?
Отдають.
Да, столова була.
Із столової передають.
Да.
Зрозуміло. Запитання є? Визначаємось.
Нікітенко.
За.
Бондар-Келеберда. Бочарова. Діденко.
А чого бідній столова не може?
Сусло.
Та їм нічого не нужно, вони б і парк передали, да? Не виходить.
Сергій Михайлович.
Академія не йде на це.
За.
Кузуб.
Да.
Мацюк. Бойченко.
Академія дала згоду, так?
Худікян.
Да.
Коваль.
Ні, всі документи є.
Да, ми сюди писали, і вони писали.
Всі документи є. Це вже завершальне у нас.
Люда, давай, давай, давай.
Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Про закріплення майна комунальної власності автомобіля на праві оперативного управління.
За автомобіль?
Передати на праві оперативного управління КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Краснокутської селищної ради автомобіль марки «Фіат Дукато» 2010 року випуску, ідентифікаційний номер великий, одна штука вартістю 416 тисяч 156 гривень, що перебуває у комунальній власності Краснокутської селищної територіальної громади Богодухівського району. Доручити директору КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Краснокутської селищної ради вжити відповідних заходів для проведення державної реєстрації автомобіля.
Тобто це ПМСД получить, так? Питання.
Немає.
Прошу депутатів визначатися.
Нікітенко.
За.
Бондар Келеберда. Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль.
За.
Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Так, дякую. Про внесення змін до рішення Краснокутської селищної ради про прийняття в комунальну власність територіальної громади кисневих концентраторів.
Змінюється сторона, яка приймає. Це не ЦРЛ, а ЦПМСД.
Прошу депутатів визначатися.
Нікітенко.
За.
Бондар Келеберда. Бочарова. Діденко. Сусло. Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Про намір передачі нерухомого майна в оренду і включення його до переліку другого типу об'єктів оренди комунального майна, що знаходиться захисників України 6 ЦД.
А, це що орендує Анна Миколаївна там
Депутатська приймальня. Передати в оренду об'єкт нерухомого комунального майна частини нежитлового приміщення площею 48,75 квадратних метрів за адресою вулиця Захисників України, будинок 6, селище Краснокутськ, Богодухівського району Харківської області. Включити об'єкт нерухомого майна частини нежитлового приміщення до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності Краснокутської селищної територіальної громади. Внести відповідні зміни до додатку перелік другого типу об'єктів оренди комунальної власності Краснокутської селищної територіальної громади Богодухівського району Харківської області, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердженого селищною радою від 26 листопада 2024 року номер 6611-8.
Я тільки хотів попитати, це ж через аукціон буде, але а чого без аукціону?
Ні, це без аукціону. Вони
А?
попадають в перелік тих установ, закладів, які отримають без аукціону.
Там до переліку другого типу вони відносяться.
Так а хто вони?
Депутатська приймальня йде.
Воно ж там орендується як типа депутатська приймальня, тільки для там для чого, я не знаю, для Депутат, яка вона. А з другої сторони ж там Соломко орендує Надію Іванівну теж.
Я не знаю про оренду приміщення.
Ну, ні, закрив, ну там теж приміщення є, його ж теж він же займає на сьогоднішній день. Ну його не звільнили його.
Прошу депутатів визначатися.
Нікітенко.
За.
Бондар Келеберда. Бочарова.
Не знаю, за За.
Діденко. Сусло. Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
А якби до переліку першого типу об'єктів включити, а?
Та не вийде.
А?
Ну, вони, ну, там заява написана так, що не виходить його включити до переліку об'єктів первого типу.
Ні, так про намір передачі, я так розумію, чия заява? Намір, це ж селищна рада приймає рішення.
Там була заява, а по тій заяві вже ми оформили проект рішення.
Почекай.
Про передачу транспортного засобу виробничому управлінню житлово-комунального господарства на праві господарського відання.
Передати на праві господарчого відання на баланс виробничому управлінню житлово-комунального господарства транспортний засіб МАН 11168 1979 року випуску вартістю 600 тисяч гривень, що перебуває на балансі Краснокутської селищної ради Богодухівського району Харківської області.
Чекай.
Укласти договір про закріплення майна комунальної власності на праві господарчого відання, яке зазначене в пункті 1 цього рішення.
Ладно, запитання є?
Є, що це хоч за ман?
А що за ман?
І чому
Да, що за ман, откуда він?
Та пожежна машина.
Да.
Пожежна машина.
Пожежна машина.
А, ну, все,
79-го року.
Ну, а яку дали, таку й прийняли.
все понятно, все ясно, понятно.
Понятно. Здорово.
Прошу депутатів визначатися.
Нікітенко.
За.
Бондар Келеберда. Бочарова. Діденко.
Ну, воно нужно було.
Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Так, а там по оренді що? Попередній договор закінчився, да?
Так.
Про прийняття з державної власності у комунальну власність Краснокутської селищної територіальної громади об'єкта житлового фонду.
Це чотириквартирний житловий. Ми надавали згоду у 23-му році про прийняття цього будинку. Це чотириквартирний житловий будинок за адресою Харківська область, Богодухівський район, селище Пильнянка, вулиця Мисливська, будинок 3. Передати на праві господарського відання на баланс виробничого управління житлово-комунального господарства об'єкт нерухомого майна чотириквартирний житловий будинок за адресою Харківська область, я вже говорила. Виробничому управлінню житлово-комунального господарства здійснити необхідні заходи з реєстрації об'єктів нерухомого майна.
Запитання? Прошу визначатись, депутатів.
Нікітенко.
За.
Бондар-Келеберда. Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян.
За.
Коваль.
За.
Ігнатенко. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякую, Надія Івановна. Питання про затвердження розпоряджень селищного голови, виданих у міжсесійний період. Начальник відділу, головний бухгалтер Наталія Швед. Та я знаю, вони роздруковані розпорядження.
Да, от.
Бачили, є запитання? Давайте так зразу. Запитання до доповідача є?
Немає.
Всім все зрозуміло. Якщо всім все зрозуміло, тоді прошу визначатись депутатів.
Мікітенко.
За.
Бондар-Келеберда. Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян.
За.
Коваль.
За.
Ігнатенко.
За.
Легка. Буцька. Литвиненко.
Так, ну основні питання ми розглянули. Може, не дуже оперативно, але розглянули. Дякую, що терпіли ведучого, один, правда, не дотерпів, не витримав.